Що мають, так, і зажигалки, і фосфорне, і все, що в них в наявності, і шрапнель, дуже багато заборонених речей, дуже багато, і все це використовується.
Українських бійців на передовій росіяни обстрілюють всіма наявними видами зброї, не жалкуючи боєприпасів. Рідко можна застати моменти тиші. За останній рік, що Олександр провів на фронті, говорить, навчився найголовнішому – завжди слідкувати за небом, бо часто росіяни ведуть розвідку безпілотниками.
Треба слухати небо, бути дуже уважним, не тільки коли виходи, прильоти, а також дуже пильним треба бути і слухати небо. Ворожі дрони, Б П Л А, все воно таке, і гранати кидають, і постійно ведуть моніторинг позицій.
Військовий каже, людські сили противника перевищують українські в декілька разів. Проте бойовий досвід наших бійців найцінніше. Зокрема, пан Олександр за своє життя пройшов три війни. У віці вісімнадцяти років зіштовхнувся з нею вперше – в Афганістані.
Ми виконували бойову задачу по охрані і обороні города, міста Джалалабада, аеродрома. Зона ответственности у нас була точка. Ну, тобі ж блокпост, тільки він в горах, розташований на сопці. І було, була зброя у нас, два Б Т Ри, Д Ш К, міномет, А Г С, Р П Г. Ну, досить були озброєні добре, мінні поля розташовані. І якщо треба було, ми виїжджали в своїй зоні відповідальності.
За десятиліття радянсько-афганської війни тодішня влада відправила в пекло сотні тисяч бійців, здебільшого молодих хлопців. Тільки за офіційними даними загинуло понад п'ятнадцять тисяч радянських солдатів. Хоч пан Олександр в запеклих боях участі не брав, пам'ятає, часто канонади не вщухали годинами.
В основному бойові зіткнення у нас були тільки обстріли, обстріли РСи, міномети по нам. В основному це вночі. Моджахеди робили вночі.
Експертка з оборони в Європейській раді з міжнародних відносин Каміла Грант зауважує, що день війни в Україні дорівнює місяцю війни в Афганістані. Все тому, що за добу українська армія витрачає на захист своїх земель та жителів втричі більше снарядів, ніж воїни-інтернаціоналісти використовували сорок років тому. Нацгвардієць же підтверджує, нинішня війна має жорстокіший характер.
Так, дуже жорстока війна, дуже з їхнього боку підступна. Я, наприклад, взагалі не, Не очікував, що Р Ф нападе, проявить таку агресію і що страждають мирні мешканці, прилітає в міста по багатоповерхівках. Це не війна, це хворі істоти.
Після демобілізації з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році боєць повернувся до цивільного життя. У Запоріжжі працював на одному із машинобудівних підприємств, створив сім'ю. Та у дев'яносто четвертому знову взяв в руки зброю та воював у складі миротворчої місії в колишній Югославії.
Було завдання, щоб запобігти конфлікту між сербами і боснійцями. Були чекпоінти, це, ну, типу блокпости, вони були розташовані, ну, получається так, на лінії розмежування.
Військові дії не минали й без провокацій з різних сторін. Під час однієї із них Олександр якраз перебував на блокпосту.
Пролунав постріл в наш бік з тяжкого, з тяжелого кулемета згори. Вони, ну, вже в цю, таких ситуаціях бували, хто за деревину, хто в укриття, хто в канаву, поховались. Я стояв далі, коли постріли затихли, вони повиходили, кажуть, а що ви не сховались? Я кажу, я на посту. Хоча було досить моторошно.
Під час усіх війн, що довелось бачити Олександру, він мав одне правило – не діставати з кишені гранату. З собою її носив на той випадок, якщо потрапить до ворожого полону.
Після того випадку в Афганістані приклад був, як хлопець в оточення попав, був поранений, і оставалася у нього, залишалась еф один граната, і він її використовував. Маджахеди предложили йому здатися в полон, але він підірвав себе і їх, кілька чоловік теж. Поэтому взяв на озброєння це і в тих условиях, в той час був готовий використати її теж так.
Бойовий досвід, набутий артилеристом, стрілком, а нині нацгвардійцем, неабияк допомагає бійцю під час Великої війни в Україні. Його товариш пан Богдан каже, це людина, яка ладна навчити військовій справі не одне покоління.
Самі базові знання я від нього почерпнув, як, наприклад, просто стояти, щоб якщо поруч зірвалася міна, щоб тебе не поранило уламками.
Познайомились чоловіки у військкоматі в перші дні повномасштабного вторгнення. Ще тоді Олександр справив враження надзвичайно життєрадісної людини. Далі чоловіки служили в одній військовій частині та згодом роз'їхались у дві різні найгарячіші точки фронту.
Те, що я чув про нього, а чув я про нього багато, Що він не зраджує собі, тобто зі своєю життєрадісністю. Він проявив себе дуже сміливо, і навіть були легенди, що він ходив з гранатою ось тут на лацкані, щоб, якщо що, щоб в полон не здаватися. Тобто це така людина фантастична, яка дійсно може за собою повести навіть у бій.
Та найбільше бажання Олександра – повернутись з перемогою до родини, знов працювати на рідному підприємстві. Вдома на нього чекає дружина та п'ятеро дітей. А ще боєць мріє, аби у жодній із країн діти не знали слово «війна».
Їм цього не треба. Ну, це історія буде. Дуже не хочеться, щоб вони це бачили, чули оці вибухи. Це дуже, це дуже погана річ, війна.
Тетяна Пода, Владислав Ващенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.